Hello, gamers! У сьогоднішньому відео я хочу порозмовляти вам з вами про Switch два і мій досвід користування цією консолею вже протягом п'яти місяців. І так, я фанат Steam Deck, і я не буду нічого лаяти, я просто хочу по факту трошки розказати свої відчуття від цієї консолі. Бо з вісімнадцятого року я володів Switch версії другій, потім е, Nintendo Switch о лед. Ну, і в мене дуже накопилася велика бібліотека ігор десь, і я вирішив купити ще Switch два. І хочу розпочати якби з зовнішнього вигляду. Потім по порядку будемо переходити далі. Що мені подобається, що це. Виглядає вона, звісно, кайфово дуже. На це цей. Но тут є і свої проблеми. Це в нас уже восьмидюймовий планшет. Як відстігнути ці гейм, е, джойкони. І в порівнянні з Steam Deck, так, вона дійсно тонша настільки. Вона, якщо порівняти десь так, менша. Ну, я дивлюся, коротше, деякі покупці кажуть, для зручності міняють джойкони ці на другі. Я тоді, блін, не розумію, навіщо. Вона, звісно, якщо ти зміниш на другі джойкони, він стає як Steam Deck, такий самий завбіжки. Ну, реально. Друга річ. Скажіть мені, хто цим користується як мишкою? Ну, це, бля, мені кажеться, це дуже странно. Ні, прикольна тема, що це є. Так, раз взяв, перед кимось, як кажуть, пофастався, м'яко кажучи, і все забив. Я думаю, це якось безполезна штука, і це якось, ну, ну це не мишка, блін, не знаю, якесь позерство. Геймпади, як геймпад, до речі, він краще набагато за перші версії Switch з першого, він набагато зручніший, як джойкони. Як з, з друзями так зустрівся чисто по фану, на цьому пограти, так, звісно, це можна і дуже прикольно. Ну, як мишка, це, <laughs> блін, дуже страшно. Потім, за весь час, в мене, в принципі, я нічого не використовував, ніякі чехли. У нас є наклеєна заводська плівка. І вона, вам скажу, дуже так Замазується, відбитки зостаються. Ну, це, в принципі, нічого страшного, можна її здерти, замінити на другу. Ну, вона, до речі, дуже класно наклеєна, дуже акуратно її. Я з неї навіть її залишу. Нічого. Друге, підставка. Так, підставка, звісно, це шикарна штука тут зробила вона. Вона дуже зручна і дуже зручна, дуже зручна, так. Тільки в мене є питання. В цих містах в мене вже краска просто злізла, то, що я на стіл ставлю, і, і краска тут уже, я думаю, з часом тут вона буде вся металева. І добре, що вона металева, в принципі, вона буде нормальна. Ну, краска облазить, ну, нічого страшного. Друге, що цьому? Прикольно зробили ці курки. Ну, це не курки. Це, звісно, воно хорошо стильно виглядає, дуже прикольно. Ну, це кнопки. Коли ти в гоночках, якщо ти їдеш, і, до прикладу, ось візьмемо Steam Deck, тут, де вони повноцінні, ти як натискаєш газ, буде це видно чи ні, ти можеш поволі натискати його, натискати, натискати, і буде, хочеш там втримати сімдесят кілометрів на годину, і ти зможеш, в принципі, цим курочком натиснути. Тут же ми отримуємо кнопки. Це звичайні кнопки. Вони круто зроблені, вони дуже зручні, якщо тут буде видно комусь. Вони дуже так лягають, дуже класно. Ну, це кнопки, і я стільки не старався, мені не вдавалося, щоб так було зручно, якби в гонках її натискати, бо це кнопка. За стіки теж вони доволі чудово, я не так їх не вбиваю, щоб, щоб грати. Ну, вони маленькі, такі більш, не знаю, як навіть це назвати, шаг чи як, якось так. Дуже, ну, для аркадних ігор, в принципі, дуже чудово. Немає питань. Кнопочки мені теж подобаються, як вони тут натискаються. Вони зручні, дуже чудово. Це те, що було. А, і ще, єдине, єдине, що мені дуже не подобається в цьому всьому ділі, тут у нас є забір вентилятора воздуха для охолодження системи. І як я такий після роботи вже втомлений, і дуже це, я хочу пограти в кроваті. Мені сидіти вже не хочеться, мені стояти не хочеться. І я хочу це. Я ляжу собі і тут. І я просто на все, коли ставлю консоль, можу поставити, я просто ці отвори затуляю на те ж. І вони будуть у мене втягувати всяку пиль, тканину і все решта. Через то мені... Так, це зручніше набагато, чим, до прикладу, На Steam Deck, коли тут забор. Ти можеш собі, звісно, поставити, ти граєш, але коли ти її будеш в ліжку і положиш на подушку, ти просто теж затуляєш і буде хватати всяку пиль і всяке від цей отвор з твого, ну, в тебе. Тут, тут знаєш, що цього плану зручніше. Ти положив і в тебе, в принципі, буде брати. Ну, те, що не можна консоль поставити. Консоль, до речі, вона не легенька, ну, до цей. Добре, що далі? На тему звука, колоночки, динаміки. Вони мені подобаються. Дійсно нормальні, то них, в принципі, нічого, я, в мене претензій ніяких немає. Чудово працюють. Ну, є претензії до цього дисплея. Як я не старався екрану. Як я не старався, хотів це фото показати, і все це, ну, в мене камера цього не дозволяє, це просто треба вживу бачити. Давайте я трошки розблокую на цьому екрані. Коли чорний у телефон, дуже хорошо видно. Ну, тут не чорний, тут буде темно-синій. Будуть отак видно точки. Раз, два, три, чотири. Така буде чисто сітка. Вздовж цього вона буде так. Здається, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І так буде. Така видно, як сітка. Хто користується, до речі, скажіть. Підтвердіть мої слова, що так, дійсно їх видно. Такі точки. Тут точки, і мені здається, це, мабуть, якесь підсвітлення цього дисплея чи щось такого. Потім ще з претензій до цього дисплея, коли запускаєш там, дуже хорошо видно в кіберпанкі, коли йде загрузка, і тут прям такі, я не знаю, як це назвати, такі полоси в цьому залишаються, як після другого зображення перекидається, і їх тут дуже так спостерігаєш. Артефакти на дисплеї спостерігаються. Так само, як Star Wars Outlast спостерігаються. Це насчет дисплею. Ну, це не критично. Це можна грати, і якби вони Switch два випустили би у двадцять третьому році, блін, ну це, звісно, була б бімба. Це було прикольно. Тема. І дуже, блін, мені дуже це сподобалося. Тут це, тут що можна заряджати, і знизу що можна заряджати. Коли ти знаходишся в ліжечку, собі зверху тикнув, бо я така повню, ця біда була. Зарядка знизу першого свіча. Коли ти лежиш, цей кабель переламується, ти його там на зарядці не можеш лежати. Ну, тепер до зарядки. До цього. Друга така проблема з ним. Це постійно потрібно робити корекцію акумулятора, чи як його назвати. На дев'яносто відсотків є тут, щоб довго тримав вас, прожив акумулятор. Тут є, можна його, як це правильно, обмежити на дев'яносто до відсотка дев'яносто заряду. І коли ставиш, воно його не дозаряджає до дев'яноста відсотків, там вісімдесят два, вісімдесят шість. І потрібно робити якраз цю корекцію цього акумулятора, чи як його так називають правильно. Я вже заряджав консоль, я вже повністю розряджав. Я хотів її зробити, щоб вона в мене дійсно правильно показувала, ну це мені не вдалося. Я вибачаюся трошки, відкрию баночку камбучі своєї. Горло просохло. Ну ніяк не можу я з ним цим справитися. Це друге. Потім болячка. Як в Steam Deck натиснув кнопку, граєш в гру, натиснув, я забувся, як це називається правильно. Режим ожидання чи як, спящий режим цей. Натиснув на Steam Deck, три дня можна, блядь, оставити і на четвертий там буде тримати заряд і все добре. Тут, якщо я сьогодні ввечері, в мене буде заряд, як зараз, сімдесят чотири відсотки, і поставлю, навіть не в грі, просто вийду в меню і натисну цей, блін, режим очікування. У мене вже буде на завтра, у п'ятій годині, коли я прийду після роботи, буде сорок шість відсотків п'ятдесят. Акумулятор дохне, я не знаю, просто якось от повітря, блін, чого так? Вони після останнього оновлення стало краще. Ну, це не виправило, консоль просто розряджається сама по собі і нічого не оновлювалося, нічого я з цим спостерігав. Це така біда. Так, це за акумулятор я сказав, що саме. Друге. Чому я це рахую не Switch два, а Switch Pro? Так, може через два года будуть ігри. Тут більше знайдеться ігор. І це буде вже повноцінний Switch два, коли вийдуть всі ті тайтли, які вони були нам обіцяли. Но на даний час, <coughs> от як для мене, що можна пограти? Ну, Donkey Kong Bonanza, ну, так собі, я не знаю. Мені не зайшло, я нічого не буду казати ні погано, ні хороше, я просто купив і вона в мене щось так і залишилася, я не пограв. Hogwarts Legacy, я вже пройшов його на Steam Deck ще тоді. Кіберпанк те саме, я прийшов, але мені вже воно не цікаво. І... Да, на Full ейч ді воно якби наче картинка ширша, ну різниці між Steam Deck просто як мінімальна. Якщо ти просто шариш, як його на Steam Deck все це зробити, то буде картинка нічим не гірша, ніж тут.
Mario Kart World. Мені Mario Kart вісім більше подобався і був мені набагато більше цікавіший. Я не граю. Star Wars Outlaws. Блін, це єдина гра, яка дійсно виглядає дуже чудово, дуже чудово працює. тридцять F P S, тридцять з чим-то, ну, вона не більше. Вона дуже шикарно її оптимізує. Ну це, блін, Ubisoft. Ти вначалі просто кайфуєш в ігрі, а далі, чи вже в другій половині грі, це просто грінд. Грінд, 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 і це гра Ubisoft і все це. Fortnite. Класно. Вообще, базара немає про нього ніякого. Потім, що я тут граю? Я тільки граю в Зельду. Мабуть, оце для чого я використовую, це просто щоб пограти в Зельду. Так, мені дуже подобається Зельда перша, друга. Я від цих ігор кайфую, вони мені. Медитація просто розслабляє. Оце. Потім про решту ігор. Це, звісно, блядь, просто якийсь жесть цими іграми. До прикладу, Готіка перший ремейк. Рекомендую, класно, працює ідеально. Можна насолоджуватись геймпадом, все чітко зроблено. Айзек так само. Dark Souls перший виглядає на Full H D. Він навіть краще виглядає, ніж на O L E D мені. Так показалося, більше виглядає, дуже чудово працює. Потім я Мандрагора купив. Я думав, так же само, якби нова. Я знаю, що буде вона гірша, бо вони призначені для Switch першого. Ну, ти коли дивишся гру на скріншотах по скидці, вона там коштує мінус п'ятдесят відсотків, ти її хочеш купити, і ти далі дивишся скріншоти, вона буде виглядати нормально. Мандрагора ще виглядає нормально. Мильнувата, але вона виглядає нормально. Потім, що в мене ще тут? Titan Quest виглядає теж чудово на Switch два. Він дуже працює, дуже хорошо працює, виглядає. Потім, зараз дайте я перейду, ще скажу. Що я тестував ігри. Зараз одну хвилинку. Яку. Так. Перша, ну, перша так само Зельда за оновлення дуже чудово грає. Потім. Я люблю Outward. Мені дуже подобається ця гра. Но мені чом не подобається на Steam Deck. Вона подобається мені на Steam Deck. Вона там чудово працює, чудово виглядає. Но збереження залишається на консолі, нема хмарного збереження. І просто-навсього щось сталося, мені треба було скинути до заводських налаштувань, щось я нахімічив. Все, сейви мої пропали.
Я вже раза три-п'ять вже розпочинав грати, і це мене дістало, і я вирішив, зайшов тут, була скидочка на неї. Я на Outward, я її купив. Я зайшов, і боже мій, як вона просто виглядає, це якийсь, коротше, кошмар. І розумієте, я не можу тут повернути ці гроші за це. Ну це просто якийсь шакальний. Можна Switch два, він нормально. Ну, от, до прикладу, Відьмак, Відьмак третій. Він тут, якби брати, він непогано виглядає, в нього можна грати. Нормально грати, так, у нього різаний графон, але на ньому спокійно собі граєш можна. Потім так само же ж Diablo два Resurrected. Видно, що трошки гірше, але він виглядає нормально. От і в чому проблема? Одні ігри, ось як Skyrim, він теж виглядає хорошо на Full ейч ді дисплеї, дуже, ну, класно, я раджу проходити. Ну, от, до прикладу, Tony Hawk перший, другий неможливо грати. Outward неможливо грати. Потім Easy Resurrected другий неможливо грати. На Switch, на першому, да, нормально виглядає, можна грати. джі ті ей можна, до, до речі, грати. Crysis теж доволі непогано виглядає. Оцей Bayonetta. Diablo три теж чудово виглядає, можна грати, купити і з задоволенням. The Outer World теж поганенько, ну можна грати. Нормально, можна купити. Це тайтл від першого свіча, бо я говорю про те, ті про, про ігри Switch два, їх немає. Є нова, от польська студія, я не пам'ятаю. Вона чудово працює, ну, це одна гра. Потім, що у нас є? Hogwarts Legacy другий. Він теж, ой, Hogwarts Legacy, він теж тут на Switch два версія, він теж дуже чудово виглядає. Ну, може бути. На цей. Star Wars Outcast, Cyberpunk. Нормально виглядають, хорошо. Решта ігор, покемони, все, ну, я не граю таке, я не можу за них говорити, вони мені не подобаються, і я не граю. Не, не можу сказати вам нічого. Fortnite я вже розповідав чудово. І от такі ігри, які хочеться наче би пограти, але вони от першого свіча, і вони на full дисплеї просто виглядають дуже жахливо. Я не розумію чому. Ну і третє, в мене питання, де сто двадцять еф пі ес, їх немає. Чомусь нам наобіцяли, що будуть старти в Hades два шістдесят еф пі ес, тут сто двадцять. Так, дисплей, мабуть, підтримає, але їх тут немає. Ну, та й ладно, мені є задоволений шістдесят. Bioshock, до речі, дуже чудово виглядає. Bulletstorm, теж чудова стара гра, але вона виглядає чудово. Doom Eternal, теж, боже мій, таке мило, яке просто очі витікають.
Borderlands два. Мильно. Можна грати ще, ну нормально, ще може це. І ось такі, коротше, блін, протиріччя. Ігор мало нових тайтлів. Тайтли, які є, в моєму випадку, я їх або пройшов на Steam Deck. Ну, я взагалі на Steam Deck просто граю, в мене і Asus R O G Ally, ну, мені саме зручніше на Steam Deck. І от е, я просто Switch два купив для Зельди. Бо решта, або я їх вже пройшов і мені вони вже не цікавлять. Або, ну так, Готіка друга, тут е, цей ремейк, вона. Ой, Готіка перша, друга так. Вони дуже зручні, дуже можна грати. От Switch два для мене, коротше, це той випадок, коли в тебе є якась є П К або друга велика консоль, і от як додаток до якоїсь консолі твоєї чи П К, це нормально. Як ті, як фанатів Switch, які будуть грали до цього на першому, переход, да, дійсно це вау, це класно. Ну, коли ти користувався Steam Deck і те, що він тобі пропонує, дає, ні. Він не може ще його переплюнути у тій зручності, у цьому всьому комфорті. Бо по автономності Steam Deck буде лучше набагато. У всьому перемагає. Switch два, да, Zelda. Для Zelda. От для таких гравців, мабуть, як я, це Zelda. Fortnite ще поганять, хто якщо любить. Ну, Apex Legends я не, не тестував, я не буду казати. Ну, теж є. Ну, якось так. Дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки. Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за увагу. Все буде Україна.